Наприкінці квітня у німецькому Ганновері проходить щорічна Hannover Messe, чи як воно там німецькою вимовляється, вибачте, якщо неправильно. Це виставка, вона є всесвітньо відомим барометром тенденцій європейської економіки. Наші економічні аналітики, журналісти і тим більше, прости господи, державні чиновники її часто ігнорують. А дарма, там все як на долоні. Що ж було в цьому році? Цікаві замітки написала Ірина Сєрова. Послухайте. 130 тисяч відвідувачів з усього світу, 4 тисячі експонентів. Основні теми цього року – енергоефективність, екологічна нейтральність, водень. 4 цікаві тенденції з власних польових записів. Перше. Китай на межі технологічної істерики. Вони все так само агресивні у пошуках нових ринків і, головне, технологій. В цьому році на Мессе безпрецедентний десант китайських інженерів, ресейлерів, виробників технологічного обладнання та комплектуючих. Всі вони у пошуках технологій, контактів, нових контрактів. Глобально відчувається незмінна тактика – запропонувати вихід на китайський ринок європейському виробнику, 2-3 роки дійсно робити дистриб'юцію, протягом цих років зареєструвати одноіменну торгову марку на китайському ринку, зафіксуватися як ексклюзивний представник цього євровиробника на тому ж таки китайському ринку, а потім просто пред'явити це європейцям. Або наші умови, або ми блокуємо вашу продукцію на нашому ринку. У найбільш недосвідчених віджимають ще й технології. Гарна новина в тому, що більшість технологічного європейського бізнесу про це вже знає і вже дуже обережно відноситься до будь-яких китайських пропозицій співпраці. Настороженість до китайців просто в повітрі. Стенди китайських компаній міжнародний бізнес якось не цікавили. І це добре. Другий момент. Німецький бізнес почав активно шукати шляхи інвестування в побудову виробничих потужностей в Україні. Так я не помилилася в географії. Мала багато розмов з цього приводу. Наразі зацікавленість у виробників електротехнічного обладнання та комплектуючих. Але вони не розглядають прямі інвестиції. Через українську непередбачувану корумповану владу розглядають участь у спільних програмах фінансування під гарантії інституцій ЄС та США. З боку української влади нормальної тактики перемовин про залучення інвестицій немає. Тому європейці хочуть, але вичікують до розуміння ситуації. Або буде сформована зрозуміла та прозора програма заохочення інвестицій, або знову наше бла-бла-бла. А в реальності корупційні побори за кожен крок.
Третій момент. Німеччина та й в принципі весь європейський бізнес починає шукати альтернативу Китаю. Тому така в Ганновері була увага до Індонезії. Справа в тім, що індонезійський бізнес націлився на роль світового лідера-виробника акумуляторів і перш за все для електроавтомобілів. Ці амбіції мають дві основи. В країні найбільші поклади нікелю та й інших корисних копалин теж вдосталь. Але нікель найбільш цінний. До цього моменту в Індонезії активізувався Китай, який за рахунок експлуатації цих родовищ намагався зайняти лідерську позицію на світовому ринку акумуляторів. Але Європа на чолі з Німеччиною зараз це почали руйнувати. Тільки за один день на ганноверській виставці BASF, Eramet та Volkswagen заявили про наміри відкрити мільярдні виробництва акумуляторів в Індонезії. І, по суті, далі буде. І цим будуть серйозно заблоковані наміри Китаю вичавлювати корисні копалини з цієї країни на користь власного бізнесу. І четвертий момент. Ну як же ж забути про мешканців дивовижної недоімперії на болотах, про росіянський бізнес, який встає з колен. Цього року його просто немає. Рускоязичні траплялися, але маскувалися як прокажені під болгарський, сербський, ізраїльський бізнес і так далі. Всі європейські компанії, з ким вдалося порозмовляти, заявляють, що закрили представництва у РФ. Санкції. В приватних розмовах дуже скептично відносяться до відновлення бізнесу на цій географічній території в осяжному майбутньому. Від каналу «Самий сік». Що ж, погодьтеся, цікава інформація. Ну і тішить той момент, що Європа наче вже почала тверезо розуміти, що з Російською Федерацією справу мати собі ж дорожче буде. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!